Дошкільний навчальний заклад «Ясла Садок» компенсуючого типу номер дев'ять педагоги, вихованці і їх батьки між собою називають ніжно «Дубок». Садочок працює в нашому місті з грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тоді він мав чотири групи, сорок п'ять вихованців та носив назву «Дошкільний туб-санаторний заклад».
На даний момент мережа груп збережена, заклад відвідує шістдесят одна дитина. В закладі дванадцять педагогів, тринадцять технічного персоналу. вісімдесят п'ять відсотків педагогів мають вищу педагогічну освіту. Наші вихованці – малята, часто хворіючі, тубконтактні. Тому вся освітньо-виховна робота спрямована на охорону та зміцнення здоров'я дошкільників. В роботі педагоги нашого закладу використовують досвід Галини Василівни Мальцевої, яка розробила заходи щодо зміцнення здоров'я дошкільників, а також методику Миколи Єфименка. Його ідеї впроваджуються та реалізуються під час роботи гуртка «Весела хода, здорова стопа». Вихованцями гуртка являються діти середньої та старшої груп. Керівник-інструктор з фізичного виховання Хміль Роман Анатолійович. В даний момент являється студентом Уманського державного педагогічного університету.
І не лише про фізичне здоров'я своїх вихованців, від найменших малят до вже самостійних дошкільнят турбуються педагоги Дубочка. Щоб вихованці були сильними і здоровими, креативні заняття з фізкультури тут проводить справжній сильний чоловік, за яким малюки із захопленням повторюють усі вправи. Надзвичайно велику увагу звертають на психологічне здоров'я уманських малюків. Для цього успішно використовують інноваційну технологію «Чудеса на піску». І пісочна терапія надзвичайно подобається малюкам. Вони залюбки граються, навчаються та розвиваються, пересипаючи у долоньках пісочок. Окремо звертається увага на пізнавальний розвиток, розвиток креативності, фантазії, художніх здібностей, індивідуальні особливості дітей. Побачити, чому навчилися в садочку їхні діти, батьки можуть, оглянувши регулярні виставки дитячих робіт. Адже свої поробки у різних техніках гордо демонструють усі вихованці Дубочка.
Дошкільний навчальний заклад являється опорним закладом з питань трудового виховання дошкільників. Тому велика увага приділяється розвитку дітей трудових умінь, навичок самообслуговування, приділяється роботі з батьками в даному напрямку. На базі середньої групи існує профільна група, яка носить назву «Сонячні барви», керівник Сокирська Марина Олександрівна, Настенко Юлія Андріївна. На базі молодшої групи проходить робота профільної групи «Рідне слово».
А ще малюки дев'ятого садочка дуже самостійні, розвинені, розумні, полюбляють спостерігати за рибками через скло величезного акваріуму.
Кожен день для вихованців дошкільного навчального закладу номер дев'ять – це зустріч з улюбленими вихователями, цікаві заняття, нові знання, веселі прогулянки та сповнена любові атмосфера.